Ну що ж, друзі, доброго дня! Сьогодні субота, 14 серпня, ми з друзями зараз піднімаємося на гору ігровець. Ось зараз бачите, вже е, розвали каміння, горгани у вас в таких брилах. Це наш Володимир, який нас супроводжує, заслужений турист України, і СССР, який вже пройшов Рим і Крим і особливо Карпати. Зараз з правої сторони ви побачите е, сивуля. Ось ви бачите, це мала і велика сивуля, і вста... і сивуля. в пилині. І з правої сторони, ось, як називається? Мала Буревка. мала Буревка гора. Сивуля має 1800 лишнів. 1836. І 1836. Ну, а ми сьогодні піднімаємося на гору Ігровець, який Рео. має. 1804 метри. Де-де? Ігровець? гравець? Ми вже майже. Ось Зараз ми піднімаємося на гору Ігровець. Як бачите, ось такі розсипи такого та середнього каменю. І ось ми піднімаємося. От бачите, вермовир. Піднімаємося вверх на вершину Ігровця. Дорогі друзі, зараз ми знаходимося з вами. За кількасот метрів до гори Ігровець, висота якої 1804 метри. Зараз я вам покажу панораму. Зараз перед вами отам от величині дві гори. Це є Мала і Велика Сивуля. Як бачите, хребет і сама гора складається з такого каменю, покрита таким жовтим лишайником, і карликовою сосною, яку ви бачите. Неподалік. Ось по цьому хребту ми зараз піднімаємося, остав на вершину ігровця. Ось бачите ви в долині його. З правої сторони можна побачити ще ряд гір. І з правої сторони в далечні найближчі села, до яких години ходьби 4-5 годин. Ось зараз перед вами знаходяться окопи. Окопи бліндажі з Першої світової війни. Як бачите, вони викладені каменем. І ось тут проходила оборонна лінія під час Першої світової. Ну що ж, дорогі друзі, ось ми з вами покорили вершину гори Ігровець. І зараз я вам покажу панорами цієї гори. Вдалині ви бачите сиволю велику і малу. От ви бачите на горі, як і в більшості наскладено каміння, це ознака вершини найвищої точки. Прекрасна погода і рекомендую перед тим, як йти в гори, напевно, як кажуть на вибухника, вивчати погоду. Зараз ми з вами знаходимося на новій горі, називається Висока. Вона межує рядом з Ігровцем. Ось Зараз ви бачите ціла делегація туристів зі Львова. <рес> Оце хребет ігровця. Перед вами ігровець. Буквально 20 хвилин, з нього спускається по хребту. І ви на горі високій. А яка висота горецький? 1800. 1804, так же і так. Та три, та три. Та три так Це Завиш. Та 4 пише. Там пише.